Всім привіт, друзі! Я тут нещодавно дізнався, що важливо, щоб глядачі не пішли в першу хвилину перегляду відео. Тому я вирішив якось вас зацікавити, тому пісня. Ой, у лузі Ні, пісня щось не моє. О, я придумав. Танець. З танцями в мене теж не дуже. Може, анекдот? Є анекдот. Потрапили якось в яму руський, руський і ще один руський. Ну, там далі кінець самі придумайте, <laughs> я в вас вірю. Ні, друзі, сьогодні у нас буде огляд. Я краще про їжу, в мене так краще виходить. Я сподіваюся, ви не переключились. Так от, сьогодні у нас огляд на їжу Юлії Висоцької, і у нас сьогодні якийсь суп з сільоткою. Ну, подивимось, подивимось, що воно буде.
Вот этот вариант этого супа придумал мой муж. Он придумал в него добавлять селедку в супчик. Знаменитый французский супчик, который от этого только выигрывает и становится очень-очень интересным.
Що це за французький супчик, <laughs> який придумав її чоловік? Він, звісно, як мені написали в коментарях, дуже відома особистість, але так, щоб придумати супчик, ну давайте подивимось.
С таким, знаешь, селедку для начала нужно замочить. Можно замочить в воде, я замочу в молоке. Минут на 15-20. Это селедка слабосоленая и очень-очень нежная. Просто для того, чтобы я в суп буду добавлять сливки. Понимаешь, чтобы консистенция и такая вот кремовость. Да что ж такое? Все падает, падает. Кремовость, понимаешь, передалась селедке от сливок, от молока. Так, где молоко?
Я думаю, на цьому моменті у всіх шок. Як це сільотку можна вимачувати в молоці? Але можна, друзі, от так от можна, дійсно так роблять для того, щоб вона, якщо дуже солена, так роблять, щоб вона віддала частину своєї солі. Так роблять, щоб вона була ніжніша, нічого тут страшного немає. І ніяких проблем зі шлунком в вас не буде, бо те, що не можна їсти сільотку з молочними продуктами, це міф. Так, от такий от міф. Пуф, розвіюємо його. Жоден дієтолог, жоден лікар, жоден кухар, який знається на справі, пояснить вам, що тут нічого страшного нема. Найстрашніше, що ви можете, ну, що є, що це просто білок з білком. Але ви їсте таке кожного дня. Ну, це просто трошки важче для переварювання в вашому шлунку, але це взагалі не проблема. Зазвичай ви їсте ще й, ну, гірші речі. І ви взагалі в повсякденному житті навіть їсте Такі поєднання. Ви просто не помічаєте. Ну, наприклад, щодо ролів. Як вам? А Філадельфію хто сьогодні зранку <laughs> їв? Вчора хто замовляв своїй дівчині? А? А хто два роли влупанув? А там взагалі-то Філадельфія і сира навіть риба, або копчена. І нічого, ви живі, ніхто в туалеті ніч не провів, я сподіваюсь. Тому це міф, це можна робити, можна їсти. Це я не знаю, хто навіяв, напевно, ще з часів СССР. Все це геть.
Селедка лежит. Значит, вишисуаз, что это за суп? Совершенно гениальный суп, потому что он может есться как
А, так це вішисуаз. Я думаю, <laughs> чоловік придумав суп. Ні, це вішисуаз. Це що у нас? Це суп з цибулі порей. Багато цибульки порей, трошки картопельки, от, вершки і готово. Ну, вона вирішила додати сюди сельодку, нічого страшного в цьому теж не бачу. Він взагалі, мені здається, в класиці, в класичному рецепті я десь бачив, він йде з тартаром з креветки. Ну, вони замінили на сельодку. Це, мабуть, смачно. Навпаки, це якраз той варіант, де вони зробили більш бюджетно. Чому ні? Ну, зараз подивимося, як вона <laughs> приготує сам суп, але поки що все ок.
как холодным, так и горячим его подают.
Але музика знову наче буде прикол.
Кастрюлька подогревается. Делается этот суп на основе порея
Все вірно.
и картошки. Картошка почищена, постояла в воде. И ты понимаешь, если у тебя есть, вот как у меня сегодня, такой свободный день, лафа просто, когда дома можно целый день что-нибудь вытворять. И одновременно и что-нибудь еще такое полезное. Так вот, я картошку чищу заранее, и она у меня стоит в воде. Тогда из нее лишний крахмал уходит. А остается только то, что мне вот нужно, такая кремовость, сливочность. Обязательно
Так. <laughs> Вона правильно сказала, що коли картопля стає в воді, вона віддає частину свого крохмалю. Але для цього супу це якраз не потрібно. Мені здається, що взагалі картопля в цьому супі для того, щоб крохмаль загущав цей суп, щоб він не був рідкий. Тому це антилогічна дія, я впевнений, ніякої кремовості це не додасть. Цей процес він використовується для деяких видів приготування. Наприклад, ну, коли вам треба, щоб картопля була не така крохмальна. Але тут це точно не потрібно, так що не робіть якраз так. Це вона, мені здається, вона просто почистила, знаєте, заздалегідь для шоу. І вона так постояла 2 години, і їй треба було якось це виправдати.
Обязательно нужно снимать вот эту верхнюю часть, Тогда ты видишь, у тебя остаются всякие песочки, если есть, что-нибудь,
Так, верхня частина цибулі порей, я, здається, вам вже розповідав, вона найжорсткіша і готується довше, а іноді взагалі її там не приготувати, тому треба її знімати. Так, це, до речі, мало хто знає. І, по-друге, як обирати цибулю порей? Зазвичай ти дивишся і тобі хочеться взяти найбільшу, і тобі здається, що вона найкраща, але це не так. Навпаки, найтонша цибуля порей найсмачніша, найсолодкіша, така, найкраща. Тому чим тоньше вона, тим молодша, тим не така жорсткіша, і краще обирати тонку.
тогда ты уже знаешь, с чем тебе бороться. В принципе, конечно, нам нужны только вот эти вот белые части лука.
Музика, музика лайк.
Нам совсем не нужны зеленые, поэтому мы их сразу отсекаем.
Так, я сподіваюся, що всі знають, що їсться тільки біла частина цибулі порей, зелена не їсться взагалі. Ну так, є декілька способів, як її щось з нею зробити, там пил роблять прикольний, можна там з нею теж дуже добре попрацювати, і вона буде жуватися, але зазвичай її просто зрізають, викидають. Це прикро буває, особливо коли ти додому йдеш, в тебе така цибуля метра півтора, і ти вдома розумієш, що тобі просто 60% треба викинути, але таке життя.
Есть. Так. Порей режу довольно толстыми кольцами, потому что, во-первых, быстрее так получится, понимаешь, чем если тонко нарезать. И потом он у меня проготовится до такого прозрачного состояния, развалится весь.
Одинаковое количество примерно картошки и лука, да, должно быть?
Совершенно
Так, щодо нарізки, дивіться, тут дійсно не важливо, як охайність нарізки, бо це потім блендерити, неважливо дійсно, але важливо, щоб нарізка була однаковою, бо ви коли будете просмажувати цибулю і проготовувати, вам треба, щоб вона проготовувалась одночасно. Якщо ви нарізаєте хаотично, одне буде 2 см, одне сантиметр, одне пів сантиметра, одне 2,5, то якийсь вже почне горіти, а якийсь не доготується. Тому нарізка – це не просто випіндрос візуальний, це для того, щоб овочі приготувались одночасно і у вас була смачна страва.
одинаковое должно быть. То есть, если у тебя полкило лука, значит, нужно полкило картошки. Килограмм лука, килограмм картошки. Так, разогрелось. 2 столовые ложки оливкового масла. Грамм 20-30 сливочного масла.
Я б тільки на вершковому смажив.
Так.
Я б оливкову олію не додавав, але теж нічого страшного.
Тем временем режем картошку. Режу так довольно мелко, на 4-6 частей. Но у меня картошка не крупная, видишь.
Ну от бачите, вона через те, що постояла в воді, вона хрумтить сильніше і прозоріша стала. Це Це буває потрібно, але не зараз.
Если у тебя, потому что чем мельче ты порежешь картошку, тем быстрее она сварится. И значит, тем меньше и порей будет там томиться. Понимаешь, это как бы другой вкус у продукта получится.
Так, ну по-перше, для того, щоб якщо ти не хочеш, щоб парей довго там томився, можна картоплю закинути раніше. <laughs> А по-друге, сильно маленькими шматками не треба варити картоплю, бо вона тоді розварюється і втрачає свої смаки. Це неправильно навіть на пюре, і навіть якщо ви будете блендерити. Я не раджу робити менше, ніж там 3 на 3 сантиметри картоплю. Все, що менше, вже не дуже. Ну і дуже велику не треба, бо дійсно воно буде дуже довго варитися, і всередині вона ще буде не зварена, а зверху вже розвалювати. Да, я думаю, на цій картинці у всіх був шок.
Растопилось сливочное
Сельодка в молоці, який жах. Але, друзі, це окей все. Нічого страшного немає, коли ви поєднуєте рибу та молочні продукти.
масло?
Пробачте, пробачте.
Практически можно уже все это, да.
Ну вот смотри, как только сливочное масло растопилось, отправляем сюда порей.
Мені подобається, до речі, що вона тут вчить готувати супи, підсмажувати одразу в кастрюлі. Це от прям правильний крок. І я раніше до цього навіть сам не здогадувався. Я раніше все підсмажував на пательні, а потім перекладав в кастрюлю. Це так тупо. В кастрюля теж смажить. Взагалі ніяких проблем. На професійній кухні взагалі в сковорідках мало що смажиться. Тільки там окремі речі, які треба, щоб спеціально були посмажені, там, я не знаю, декілька видів риб, там стейки і так далі. А взагалі все ж готується в сотейниках, а це маленькі кастрюльки, і нормально все смажиться, навіть краще.
И вот порей в данном случае, он не должен стать ни в коем случае золотистый, он
Я ще поясню вам, чому погано смажити окремо. Коли ви щось смажите в кастрюлі одразу, а потім заливаєте водою, то ця вода підніме з кастрюлі смаки, які залишаються при просмажці. А коли ви перекладете з пательні в кастрюлю, то все, що то підсмажилось, не згоріло, а підсмажилось на пательні, воно там залишиться, і частина смаків там залишиться. Навпаки, професійні кухарі, якщо нічого не згоріло, дуже рідко миють при приготуванні пательні. Ну, в плані в одній страві, бо їм якраз треба, щоб ті смаки, вони поєднувались, поєднувались. І щоб ті смаки, які пристали до пательні, їх навпаки деглазують чимось, ну там, не знаю, коньяком можна, та будь-яким алкоголем, можна навіть просто водою, можна оцтом, от, щоб ці смаки піднялись і додали страві. А от те перекладання з однієї пательні в кастрюлі т.д., ви втрачаєте смаки.
не должен поджариться, он даже не должен до конца проготовиться, он должен начать становиться прозрачным. Ну вот посмотри, у тебя лук
Це правда. Правильно. Мені, до речі, у мене така проблема, я люблю реакцію Майера. Для тих, хто не знає, це саме коли, ну, коротше, Коли щось засмажується, це називається реакція Майера. І я люблю, коли воно все таке золотаве, воно тоді інтенсивніше по смаку. Та й взагалі, ну, навіть французи недаремно придумали там той же бернуазет. От я люблю все отаке от горіхового смаку. Але деякі супи і класичні страви французькі, вони повинні бути білі. І якраз от вішисуаз, він повинен бути дуже білий. А моя оця любов підсмажити цибульку до золотого кольору надає страві більш жовтого кольору. І мені за це знижували оцінки в університеті, де я вчився кулінарії, і казали, типу, ні, залишай, типу, колір білим. Це потрібно. Я кажу, ну так же смачніше. Вона каже, нам не влаштовує. Тут для цієї страви повинно, щоб воно було криштально білим. Ну окей, шеф, окей, пішов переготовувати.
Должен стать вот таким мягким и прозрачным, практически он весь уже отделился. Видишь, он стал такими отдельными кружевами, ленточками. Это значит знак к тому, что мы сейчас добавляем сюда картошку. Минутку даем картошке насладиться масляными ароматами.
Мені подобається, вона зазвичай так не робить. Вона ото в бульйон накидає воду і варить, а тут вона нарешті робить правильно. Вона спочатку підсмажує, і вона не залила зараз водою там, і потім додала картоплю, а вона додала одразу туди, щоб вони потоваришували, теж трошки підсмажились, наситились смаками, і потім зальє бульйоном. Оце дійсно правильно. І я сподіваюся, що вона все ж таки зальє це бульйоном. Це прям значно краще, ніж водою, бо ну, це все ж таки суп, і треба, щоб її база була сильна. Якщо ви навіть не хочете, там, не підготували курячий бульйон, або ви вегетаріанець, хочете, щоб цей суп був овочевий, можна зробити овочевий. Якщо навіть нема часу, ну хоча б просто цей кубик, знаєте, овочевий розведіть в воді і залийте, і тоді буде краще. Але не соліть перед цим, щоб, ну, бо зазвичай ці кубики, вони дуже інтенсивні, щоб потім збалансувати по смаку. Але це точно буде краще, ніж просто води. А мені подобається найбільше з курячим бульйоном це робити.
И через минутку заливаем все это. Я заливаю горячей водой. Так, чтобы это все только-только было покрыто, видишь? На среднем огне минут 15-20. Картошка должна просто начать стать готовой совершенно, как если бы ты ее могла сейчас же есть. Как там у нас супчик поживает?
Мені дуже подобається, що вона залила одразу гарячою водою. Я б все ж таки залив холодною і почав розігрівати. Мені здається, так все ж таки правильніше, але ну окей. Пробачимо їй.
Посмотри,
Я сьогодні добрий.
Угу. Он мягкий весь уже просто.
он весь уже мягкий, он очень хорошо уварился, видишь? Картошечка разваливается, посмотри, какая красота.
Угу.
Все, это значит, суп готов, поэтому мы его выключаем. И если ты спешишь, торопишься, то ты можешь его вылить в какую-нибудь емкость, потому что, конечно, в кастрюле он будет остывать гораздо дольше, чем если где-нибудь уже в таком охлажденном сосуде.
Це теж правильна ідея, мені подобається. Знаєте, це люди, які зняли з вогню кастрюлю і чекають, поки він охолоне, щоб поставити в холодильник, або якщо їм треба пошвидше щось, щоб охололо. Ну, у вас кастрюля. Якщо вона ще товста, як у Юлі, вона для цього існує, щоб втримувати <laughs> температуру. Ви можете до завтра чекати, поки він охолоне. Перелийте в щось холодне, і тоді він значно швидше охолоне, прям в рази. От, тому це правильне рішення. Сьогодні щось багато правильних рішень від Юлі.
Так, и оставляем его остывать.
Дива, дива.
Вынимаем селедку из молока и нарезаем ее очень-очень мелким кубиком.
Який неприємний звук. Ну, тартар з сельодки.
Вот нарезанная селедка.
Нормас.
Это, в принципе, я думаю, что это где-то на одного человека. Вот одно филе, это на одного человека порция, если у тебя суп является основным блюдом. По-английски вот этот лук называется chives. Не знаю почему. А у нас
А як вам трошки уроків <laughs> англійської мови від Юлі? Вона в Каліфорнії була, англійську знає. Chives, каже. Чого, з чого це? До речі, в Франції він називається цибулет. От вам трошки уроків французької. Як вам? <laughs> Не знаю, чого вона вирішила. Це цибулька, Юль. Просто цибулька зелена.
его зовут просто зеленым. Мелко-мелко, так, чтобы он стал похож на такую мелкую
Я не знаю, де вона взяла цю жахливу просто дошку. Звук просто бісить. Але дивіться, в чому прикол. Всю зелень треба після того, як ви помили, просушити. Або паперовим рушником, або просто дати йому час, <laughs> воно просохне саме. Але так буде точно краще, бо от бачите, вона коли нарізає, воно тепер за рахунок того, що воно вологе, воно злипається. І воно не гарне, воно ж буде зараз посипати суп, напевне, цим. І воно буде злипатися, і завжди так. А коли воно сухе, воно буде прямо так гарненько-гарненько, і наріжете ви за рахунок цього його краще. Коротше, раз ви робите це все ж таки для краси, то виділите час, підсушіть, ну просто щоб воно було не мокре, і буде посипатися рівномірніше.
присыпку, знаешь.
Угу.
Ну, звук жах.
Вот на такую горку селедки, на одно филе, нужна где-то чайная ложка такого лука. Супчик отправляем в блендер порциями. Во-первых, чтобы регулировать консистенцию.
Блендер. Це не я придумав. Багато хто в коментарях мені пишете, типу, блендер, це такий клас, як ти вимовляєш. Вона так вимовляє. Послухайте, що вона каже.
Супчик отправляем в блендер порциями.
Послухайте. Блендер, в неї блендер. Ну що я пороблю?
Во-первых, чтобы регулировать консистенцию, чтобы не был он слишком жидким или слишком густым, это во-первых. А во-вторых, чтобы он лучше взбился. Чем меньше у тебя порций, тем кремовее будет сам суп.
А операторська робота яка, ви бачили? Оператор такий, а ну-ка, дай, ти будеш збивати, а я знизу як підзніму, такий буде екшн-кадр. <laughs> Ви бачили? Прикол, це ж <laughs> пішов, зняв.
Минуты две ты должна взбивать каждую порцию. Посмотри, вот такой вот консистенцию у тебя должна получиться каждая часть. Именно поэтому я взбиваю это небольшими порциями очень. Лучше времени не пожалеть, понимаешь, тем более, когда все-таки все время у нас сегодня наше. Так, и отправляем, выкладываем
Я не знаю, про що вона можна збити разом весь, а взагалі я не розумію, чого вона збиває його в цьому блендері. Так, він, напевне, сильніший, але погружні блендери, яким вона користувалася в попередніх передачах, вони для цього існують, щоб перебивати супи <laughs> в кастрюлях. Ну, тобто ти береш просто там, де варилось, просто опускаєш блендер і перебиваєш, і не треба вимазувати все, що навкруги в цей суп. І в цій же кастрюлі залишиш його просто, і все.
в холодную кастрюльку, металлическую, потому что в металлической холодной кастрюльке это все еще больше охладится быстрее.
Ні, ну да, якщо їй треба, щоб воно охололо, то окей.
Ну и так взбиваешь весь суп. Ну вот, суп стал еле-еле теплым, понимаешь? Сейчас мы еще добавляем сюда холодных сливок. На такую кастрюльку миллилитров 150-200 сливок.
Не дивуємось, то що вершки, так само як і молоко, нормально можна їсти з рибою. Ви не помрете і не будете сидіти в туалеті, все окей. <laughs> Спробуйте, це смачно буде.
Обязательно вот так вот вымешай как следует сливки. Ты понимаешь, ты суп в этом смысле обогащаешь кислородом. Он становится нежный, как десерт практически. Вообще у меня муж этого супа может съесть целую кастрюлю.
Це теж гарна думка, можна навіть вінчиком це зробити, перемішати. Коли ви будете мішати отак прям зверху, ви дійсно аеруєте, тобто збагачуєте киснем, і текстура буде, він буде більш ніжний, більш повітряний. Я навіть здивований, що Юля це знає, це гарне рішення. Але щось вона не збирається, наче його прогрівати.
Дійсно, якщо вони зараз все це з'їдять одразу, то, напевне, можна і не прогрівати, нічого страшного не буде. А ну, якщо ви збираєтесь, наприклад, поставити його до холодильника і їсти декілька днів, я б все ж таки прогрів би вершки для того, щоб вони не зіпсувались дуже швидко. Але, ну, якщо зараз їдять, то окей.
Теперь в этот момент, после того, как добавила сливок, посолить. Не сильно, потому что у нас все-таки есть селедка. Но так как селедка слабосольная, все-таки соль должна присутствовать в супе. Такую щепотку соли. Ой, классный аромат. Потрясающе. Вот теперь суп,
Ну, ложка в неї, звісно, прикольна.
селедочка. Вот так вот в середину супчика.
Ну, кайф.
А сверху вот этот вот зеленый лук.
От, бачите, за рахунок того, що вона волога, вона не гарна. Вона довга десь злиплась.
О, красота, безумие просто. Я думаю, что это очень вкусно. Сейчас мы послушаем, что скажет нам эксперт.
І я так думаю. Експерт це ж я. <laughs> Вона ж про мене, правильно? Слухайте, друзі.
Очень вкусно. Сейчас мы послушаем.
Ну, я вам так скажу. Все гарно приготовлено. Я б, до речі, замішав оцей тартар сільотки з цією цибулею разом. Воно б гарно дуже виглядало. Воно б тако було і рибка, і цибулька, і було б гарніше, ніж та посипала. Але все гарно приготоване, майже без помилок, критичних взагалі не було. А щодо того, що це сільотка з вершками вимочена в молоці, от бачите, сьогодні ви дізналися щось нове, нічого страшного, це білок з білком просто і все. Можете, якщо ви не довіряєте мені, можете нагуглити, якщо хтось знайде якусь статтю авторитетну, надішліть мені, чому не можна це їсти, але взагалі-то це міф. Сьогодні можу тільки лайк поставити Юлі, як і ви мені, сподіваюсь, поставите, залиште коментар та підпишитесь на мій канал. Я сьогодні дуже задоволений Юлею, прям у мене гарний настрій. Я всім рекомендую приготувати саме цей суп. У мене, до речі, в інстаграмі є на нього рецепт. От. І розширити свій світогляд. Можна готувати із сільоткою. Це буде навіть смачно. Та я впевнений, що це смачно. Якось і сам таке приготую. Всім пока.